Сьогодні Зеленський роздавав наліво-направо нагороди. Вот. І серед всіх прочих нагороду "Національна легенда України" отримав, хто б ви могли подумати, Святослав, їбі його мать, Вакарчук. Ну, що його казати, коли воно, звісно. Я не знаю, по яким принципам розставляються пріоритети на Банковій, коли комплектується список легенд України, героїв України. От, якщо по такому принципу, по якому скомплектували 100 героїв України в книзі, де займають почетні міста такі підари, як Притула, от, то тут принцип ясен. Я вважаю, що я переконаний, дивлячись на останні нагороди, звання легенди України, Герої України, заслужені артисти України, я думаю, що все-таки принцип один. Ваньки за атаку дали носка в сраку, а Маньки за пизду дали звізду. По такому принципу на Банковій роздають у нас звання. Є гарна пословиця "Дякую тобі, Боже, що я не москаль". Спасибо Зеленському, що хоч нас, порядних, приличних людей, нічим не нагороджує. Бо я не знаю, як би з цим позором ми б жили в одному списку і ряду з такими Славіками Вакарчуками.